Наркоторгівля і насильство серед білого дня. Стрілянина посеред житлового району.
Тут дійсно жахливо жити. Дуже страшно, кожного разу.
Смертоносна нарковійна загрожує захлиснути Бельгію, і вся система намагається зупинити цю хвилю насильства, спричинену кокаїном.
On n'a jamais connu ça.
Ми ніколи не мали нічого подібного раніше.
Ça, ça a fortement évolué, mais dans, <laughs> dans le mauvais sens.
Ситуація різко погіршилася.
Як ця маленька європейська країна перетворилася на гарячу точку наркоторгівлі? І що робить влада, аби подолати цю проблему? У ході нашого розслідування ми поспілкувалися із поліцією, наркозалежними експертами та політиками. Офіцери поліції Стівен і Дані регулярно стикаються з насильством і наркоторгівлею у столиці Бельгії Брюсселі. Усе почалося лише кілька років тому. Розгорілися територіальні війни, коли банди кинулися заробляти на стрімкому зростанні попиту.
Tout le monde prend quasi euh, la cocaïne, hein.
Зараз кокаїн вживає майже кожен.
Quand on voit ça sur les caméras de surveillance, sur tous les niveaux de la société, hein.
Ми бачимо це на камерах спостереження.
C'est pas uniquement euh, des drogués vraiment, mais des, des- des- des travailleurs, des employés, euh, des cadres.
Це відбувається на всіх рівнях суспільства. Це не лише класичні наркомани, але й робітники, службовці, навіть керівники.
Ми прямуємо за офіцерами на їхню наступну місію. Інцидент, пов'язаний із наркотиками у брюссельському районі Сен-Жіль.
Les dealers euh, de la place étaient présents, en train de dealer.
Тут діяв місцевий дилер, який торгував наркотиками.
Et ce monsieur a voulu prendre euh, le dealer en photo, peut-être pour donner ça au service de police.
Один чоловік намагався сфотографувати його, можливо, щоб передати знімок поліції.
Ils ont remarqué que le monsieur il filmait. Euh, et puis euh, voilà, ils ont attaqué le monsieur, ils l'ont roué de coups.
Дилери помітили, що їх знімають, вони напали на чоловіка, побили його та втекли.
Ils ont pris la fuite.
Стівену набридло бачити, як відбуваються подібні речі. Він став поліцейським тридцять років тому, щоб зробити це місто безпечнішим. Брюссель – його рідне місто, але він переїхав до передмістя, щоб уникнути ескалації насильства, принаймні коли він не на службі.
Et tout le monde commence à se réveiller, les médias sont là parce qu'il y a des tirs. Ça devient vraiment invivable, hein, mais ça fait dix ans qu'on dit ça.
Раптом усі сполохнулися. ЗМІ приїхали через стрілянину, але ми говорили, що ситуація тут погіршується вже десять років.
Ça devient invivable ici. Les, les, les signaux, ils étaient là. Il suffit d'écouter les gens en rue et les terrains, les, les fuites de
Були всі ознаки, але ніхто не слухав ні мешканців, ні поліцію.
Згодом ми дізнаємося більше про те, що, на його думку, вже давно мало б відбутися.
terrain.
Але спочатку давайте поглянемо на деякі цифри. У дві тисячі двадцять четвертому році в Брюсселі сталося дев'яносто дві стрілянини, дев'ятеро загиблих і сорок вісім поранених. У неспокійному районі бельгійської столиці Андерлехт зростає страх серед мешканців.
Тут дійсно жахливо жити. Дуже страшно, кожного разу.
For example, walking uh, on street in the evening, it's also dangerous.
Наприклад, ходити ввечері по вулиці теж небезпечно.
C'est un quartier qui a été longtemps oublié en fait par les politiques publiques et c'est un quartier pour moi qui a été vraiment laissé à l'abandon.
Це територія давно забута політиками. Нами дійсно нехтують.
Давайте розберемося, звідки беруться наркотики, що підживлюють це насильство. Кокаїн здебільшого виробляють у Південній Америці, а потім переправляють до Європи. Один із найбільших пунктів ввезення – бельгійський порт Антверпен. Саме звідти кокаїн розповсюджується по всій Європі. У дві тисячі двадцять четвертому році бельгійська митниця перехопила тут сорок чотири тонни кокаїну. Це менше, ніж роком раніше, але все одно це лише верхівка айсберга, каже кримінолог Стівен Дебо, який добре обізнаний із масштабами бельгійської війни з наркотиками.
In the last decade or so, ten years, uh, probably already, the price of cocaine on the street market, as it said, is about fifty euro for one gram.
Протягом останнього десятиліття, а можливо і більше, ціна кокаїну на вуличному ринку становить приблизно п'ятдесят євро за грам.
It's, it has stayed the same. So this is one way of knowing that it's not really, we're not really able uh, to lower supply in a substantial way.
Вона залишається стабільною. І це один із показників того, що ми не здатні суттєво зменшити пропозицію кокаїну.
тридцятишестирічний Джей добре про це знає. Він почав вживати крек-кокаїн у дві тисячі шістнадцятому році, пішовши слідами свого брата. Попри застереження, він прийняв першу дозу, і це коштувало йому усього – роботи, житла і, зрештою, місця у суспільстві.
La cocaïne à Bruxelles, ouf, ces dernières années, ça, en puissance.
Кокаїн у Брюсселі, він скрізь, і в цьому проблема.
Ça en puissance, puissance. Et c'est dommage. Bon, moi je suis consommateur, mais j'essaye de...
Я споживач, я намагаюся зупинитися, але це неможливо.
Mais non, <laughs> c'est pas moyen.
Я роблю все, щоб дістати десять євро, аби купити дозу.
Là, je fais tout pour avoir dix euros pour aller chercher un... Je vous dis, on m'avait posé la question si j'allais manger, non.
Люди питають, чи збираюся я щось їсти.
Mais si je dis maintenant j'ai dix euros, je vais chercher un, mon, mon dix de crack, quoi.
Ні, відповідаю я, мені потрібні ці десять євро на крек, а поїм потім.
Et manger après, voilà.
У воротах, першому у Брюсселі центрі споживання наркотиків під наглядом, крек та інші речовини можна вживати у безпечніших і більш контрольованих умовах. Бруно Валькенерс працює тут уже багато років. Він каже, що цей центр створили не лише для запобігання передозуванням, а й для того, щоб уберегти громадськість від шокуючих сцен і викинутих шприців.
La crise du crack, c'est pas la crise du crack.
Це не криза наркоманії, це соціальна криза.
La vraie crise, c'est la crise sociale. Si on ne combat pas cette crise sociale d'inégalité profonde sociale, il y a de plus en plus de personnes qui sont totalement exclues.
Якщо ми не подолаємо глибоку соціальну нерівність, яка лежить в її основі, все більше людей будуть виштовхнуті з суспільства.
Euh, et donc, c'est des personnes qui méritent d'être aidées, accompagnées.
Це люди, які потребують допомоги, які заслуговують на підтримку.
Із дві тисячі двадцять третього року Джей отримує допомогу тут, але між вживанням і рецидивом дуже тонка межа.
Ça va faire un an que je suis dehors.
Я живу на вулиці вже майже рік. Я більше не можу цього витримувати.
J'ai essayé d'en sortir, j'avais trouvé du travail.
Я намагався зав'язати, мав роботу, навіть їздив до Франції на заробітки.
Euh, je suis parti en France, aussi travailler. Là, j'avais j'avais complètement tout arrêté.
Повністю зупинився, але коли повернувся сюди, перше, що я зробив, це знову почав вживати.
Je suis revenu ici. Ça a été la première chose à faire, quoi.
Такі офіцери, як Стівен, вважають, що припинення поставок могло б допомогти таким людям, як Джей, і вберегти інших від цієї самої пастки. Але він каже, що через недостатнє фінансування та брак персоналу зловити дилерів надзвичайно складно. А коли це все ж вдається, багато з них не має документів, і їм просто наказують залишити країну.
Moi, je me sens tout à fait Des victimes comme ces gens-là, hein, parce que les, les gens ici comptent sur moi pour trouver une solution.
Я відчуваю себе такою ж жертвою, як і всі ці люди, адже вони покладаються на мене у пошуках рішення.
Et je fais mon travail,
Я виконую свою роботу, але нічого не змінюється.
il n'y a rien qui change.
Ми звернулися до міністра внутрішніх справ Бельгії зі звинуваченнями у недостатньому фінансуванні та нестачі кадрів.
Il y a en effet des défis, mais on travaille ensemble pour, pour les relever, pour que dans les années qui viennent, tant la police fédérale que les polices locales soient vraiment en capacité de faire toutes les tâches qu'elles doivent faire, que ce soit au niveau des interventions et au niveau de la police de proximité, qui est évidemment aussi tout à fait essentielle.
Так, проблеми є, але ми разом працюємо над їх подоланням. Упродовж найближчих років як федеральна поліція, так і місцеві сили будуть повністю оснащені для виконання своїх обов'язків, незалежно від того, чи йдеться про втручання, чи про охорону громадського порядку, яка, очевидно, не менш важлива.
Тим часом на місцях нещодавніх перестрілок були встановлені бар'єри, але чи дійсно вони допоможуть зупинити стрілянину і торгівлю наркотиками?
Quand on coupe une tête, c'est comme un dragon, c'est machin, il y a une autre tête qui, qui pousse et, euh, et ça se remet en place.
Відрубаєш одну голову, а на її місці виростають дві, як у дракона.
Euh, c'est tellement lucratif.
Саме так це працює. Це занадто прибутковий бізнес.
Puis, euh, la, la mort d'un, hein, fait le pain de l'autre et
Смерть однієї людини – це прибуток для іншої, і це не припиниться найближчим часом.
il n'y a pas l'impression que ça, ça va, ça va s'arrêter.
Фабріс Кампс був мером Андерлехта протягом п'яти років. Він розуміє, що арешт дилерів може допомогти обмежити пропозицію. Тому ми запитали його, чому так багато наркоторговців усе ще залишаються на вулицях.
Nos services de police qui sont en permanence sur le terrain arrêtent euh, ces dealers-là, qui sont euh, plus de mille arrestations l'an dernier.
Наша поліція постійно працює на місцях, проводячи арешти. Більше тисячі лише торік.
Euh, mais ce sont des personnes fragilisées, généralement sans papier, euh, qui sont remplaçables à l'infini.
Але більшість затриманих – це соціально незахищені люди без документів, яких легко замінити новими.
Що ж, на його думку, потрібно зробити, аби вирішити цю проблему у більш широкому масштабі?
Le point d'entrée, c'est très clairement le port d'Anvers.
Точка виходу – це порт Антверпена.
Euh, et, et donc c'est là qu'il y a une première, première action qui doit être définie avec les services de douane qui doivent mieux et plus contrôler tous les conteneurs qui arrivent.
Саме там потрібно вживати заходів. Митниця повинна проводити більш ретельні перевірки всіх вхідних контейнерів.
Ми чули, що це не лише бельгійська проблема. Вона виходить далеко за межі акваторії Антверпена.
Of course, what happens in the port of Antwerp influences uh, Europe, because if the port of Antwerp is more or less successful in like catching amounts of cocaine, this influences the amount of cocaine on the market.
Безумовно, те, що відбувається у порту Антверпена, впливає на всю Європу. Адже якщо порт більш-менш успішно перехоплює певну кількість кокаїну, це впливає на його обсяги на ринку.
So in that sense, you could also look at Europe to invest and, and uh, in Port of Antwerp to really scan more containers or be more efficient.
Тож у цьому сенсі можна розглядати можливість інвестування всієї Європи у порт Антверпен, щоб він справді сканував більше контейнерів і працював ефективніше.
Глобальна торгівля наркотиками, що процвітає, тісно пов'язана із бідністю та соціальною занедбаністю. У той час, як такі офіцери, як Стівен, роблять усе можливе на вулицях, коріння кризи лежить набагато глибше. І якщо вся Європа не діятиме спільно, це насильство навряд чи вдасться зупинити.